Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, що кожного дня пожирає наші вібрації, наші хороші стани і зводить до мінімуму результати від багатьох практик, які ви робите щодня. І це лише одна банальна річ, котру робить кожна людина. Це кожного дня шкідливо впливає на нас. І як тільки ви перестанете це робити, як тільки ви зрозумієте, що ці думки та твердження шкодять в першу чергу вам, і як тільки ви відчуєте, що ви дійсно бачите зміни, коли ця звичка пішла з вашого життя, ви відчуєте справжній прилив енергії і побачите, наскільки по-інакшому ви можете відчувати своє життя. Так що ж треба робити, щоб хоча б залишити у спокою свої вібраційні потоки і не спускати ту енергію, що іноді і так дуже важко накоплюється? Тож єдине правило – це просто перестати осуджувати. Засудження або так зване звинувачення – це просто величезний витік вашої життєвої енергії. Ви можете не відслідковувати це у своєму житті, але я впевнена, що принаймні пару разів на день ви когось засуджуєте. Я не кажу вже про якісь дуже глобальні обставини, коли ви насправді дивитесь на людину і починаєте критикувати її дії, її мислення за те, що він зробив неправильно або якось помилився. Навіть банальні речі, наприклад, людина, яка подавала вам каву, помилилася, і ви починаєте в цей момент її засуджувати. Тобто це осуд, а не прийняття, про що я говорила в минулому відео. У прийнятті немає осуду. Саме так ви можете, в принципі, оцінювати те, чи правильно ви мислите, чи дійсно ви можете приймати людей та взагалі ситуації. Тобто через цю призму ви можете відслідковувати, в якому напрямку вам потрібно працювати зі своєю свідомістю. Ви можете сказати мені, як я можу приймати та не засуджувати. Це іноді буває дуже важко. Давайте розберемося. Почнімо з того, що яке право ми маємо когось засуджувати. Адже ми також для когось можемо здатися нераціональними, наші певні дії або принципи. І це нормально. Одна людина подумає, що все, що ми робимо, це правильно, так і потрібно. Інша подумає, що це жахливо, тому що кожному не вгодиш. Тож, по-перше, це слідкуйте за своїми діями і за своїм власним життям. До речі, дуже часто я чую таку фразу від людей, що я ніколи б цього не зробив.
Коли ви говорите «ніколи б в житті», це означає, що це обов'язково з вами трапиться. Будьте обережні з такими фразами, тому що все ж таки наше слово, наша реакція, наше мислення має велику вагу. І вони матеріальні. Протягом усього нашого життя ми когось засуджуємо. У судженні та обговоренні, да, тобто у плітках дуже, дуже багато енергії, яку ви просто зливаєте. Ви просто виливаєте свою життєву енергію. І з точки зору Всесвіту, а насправді ви не сприймаєте Творця. Бо кожен з нас – це творіння Всесвіту. Ми всі об'єднані. Тобто, крім того, що ви не приймаєте себе, ви ще й не приймаєте і до того ж засуджуєте іншу істоту, тобто творіння світу. У нас, у людей, є емоції, і е, треба просто спіймати себе у моменті і прийняти, що вони можуть відрізнятися від інших в нашій життєвій ситуації та принципи. І це нормально. Приймайте, аби скинути увесь цей спектр негативних почуттів і емоцій, реакцій, і тим самим ви показуєте певну таку нейтральність до цієї події, тобто нейтральність своєї позиції. Таким чином ви ніби дивитесь на це, і ваш мозок запам'ятовує саме цей вибір, і потім в подальшому житті, коли будуть відбуватися схожі ситуації, ви вже будете реагувати по-іншому, в більш позитивному руслі. Все, що з вами відбувається, усі моменти, які ви проживаєте, ваша підсвідомість записує їх. Тому будьте дуже обережні з цим і навчіться правильно реагувати. Є різні люди, і це нормально, що наші думки не збігаються. Просто поспостерігайте за собою. А я зараз розповім, як саме я зрозуміла, що я дійсно стала менше засуджувати. Це дуже такий кумедний момент, тому що це сталося при перегляді культового серіалу «Відчайдушні домогосподарки». <laughs> Насправді я зрозуміла, що якби я подивилась би цей серіал декілька років тому, Я б мала б зовсім іншу думку про цих персонажів. І спостерігаючи за ними, я б їх дуже сильно засуджувала. Але, <laughs> так як я працюю над собою, все вийшло зовсім інакше. Якщо ви дивились його або будете, плануєте його дивитися, ви мене зрозумієте. Це історія про чотирьох дам, які мають досить різні характери, різні долі. Це досить весело спостерігати, як іноді здається, що людина а, зробила щось погане, ну, з точки морального плану, але потім це все призводить до чогось хорошого. А іноді людина робить дуже класні, хороші речі, але це все потім обертається крахом. Є багато різних взаємозв'язків, доль, життів, смертей, і ви можете простежити за собою та за своїми реакціями. Це був просто такий простий приклад того, як а, я через просто перегляд серіалу змогла відслідкувати за собою, чи є в мене осуд до людей, чи його немає, або він дуже <laughs> пластичний. Тож, до чого я веду? Що коли ти дивишся серіал, а, який дуже наближений до життя, ти можеш реально спостерігати за собою. Тож, підсумовуючи все, що я сьогодні сказала, якщо ви припините засуджувати людей, ви через дуже короткий час побачите, як ваша енергія залишається з вами та ще й більше примножується. Прийміть та подивіться на те, що цей світ, він не ділиться на чорне та біле. Все має свій взаємозв'язок. Тому що якщо ви його все ж таки ділите, то це шлях в нікуди. Немає абсолютного добра чи зла. Все пов'язано. Тому живіть своє найкраще життя і будьте щасливі!